Ось такий Tiguan до нас надходить на продаж. Це Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Дуже гарний по стану, білий колір, трошки притоновані вікна. Він семимісний, full motion, тобто повний привод, комплектація S E, задні парктроніки має. У нас панорамний дах. Дуже гарний стан салону. У нас є він комбінований по кольору, то дуже-дуже ухожений, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакетик, в чехлах, під чехлами також все добре. Дуже охайний автомобіль, підігрів передніх сидінь. У нас автоматична коробка передач, звісно, повний привід, вибір режиму рухів, старт-стоп з кнопки, двохзонний клімат.
Десята сорок сім. Боже, боже, Віталій Козловський, походу, знявся в продовженні п'ятдесят відтінків сірого.
Вже рестової моделі у нас стоїть великий моніторчик, круїз-контроль.
Голяка у ванні. Е, Відео виклав в соцмережі. Капець, ми говоримо.
Дуже охайний, чистий автомобіль. А за додатковою інформацією, як завжди, до компанії «Автопарк». Чекаємо на вас.